В наявності є ножі для барабана, для зернодробарки молоткового типу. Що він складається? Це отакий от корпус, тут круглий з такими виступами. Ці виступи для того, щоб бити качани кукурудзи. Довжина таких виступів від кінця до кінця 19,5 см. Якщо з цього боку перевернути, то діаметр цього круга 13 см. Діаметр під вал ми маємо 19 мм. В комплекті тут йдуть 20 бичів. Кожен має довжину 70 мм, ширина його 25 мм, товщина металу біля 2 мм на ножах. От з такими штучками. Якщо зноситься отут отвори, то їх можна переставляти місцями, і він далі буде нормально працювати. Такий комплект є в наявності. Можете замовляти, відправляємо лише Новою поштою. Всім гарного дня!